3 роки полону, 3 роки мрій лише про одне – побачити сім'ю і знати, що вони у безпеці. Прес-офіцер 109-ї Маріупольської бригади ТРО Володимир з позивним «Преса» у травні 22-го року за наказом склав зброю разом із побратимами. Як і тисячі захисників Маріуполя, він вірив, що їх невдовзі обміняють, та шлях додому виявився довгим. Через Оленівку і одну з найжорстокіших колоній Росії – Камишин.
А він там запитує, ну що там, вопросы є? А він замість того, що ніяк нет, відповів: нема. А, хохляцький язик. І по голові йому там настучали.
Володимир пригадує найважчі випробування за 3 роки неволі. Напередодні Великої війни чоловік приєднався до 109-ї бригади ТРО. До цього працював журналістом у Маріуполі. Хоча й закінчив Харківський авіаційний, зброю взяв до рук лише тоді, коли треба було боронити рідне місто.
Ну, якось і ми так думали, що ну, провокації провокації, бо вони були там з 14-го року. Ну, десь так щось, як ото кажуть, щось так відчувалося. Але, ну, багато з нас були приголомшені. Ми деякий час, там десь коло тижня були на охороні там третьої онкологічної лікарні. От. І навіть я бачив ту вирву, яка біля роддому, який був зруйнований. Вони не в сам роддом поцілили, а біля нього.
Коли місто стискалося в кільці, бригада разом із захисниками Маріуполя тримала оборону на Азовсталі. Саме звідти Володимир потрапив у полон.
По черзі я виходив там 17 травня, так, 17 травня. 18-го рано-рано вранці нам до Оленівки привезли.
Там він став свідком страшного злочину, коли росіяни спалили барак з українськими полоненими.
Це було десь о пів на 12 вечора, ми вже спали. Тобто ми почули, що якийсь вибух був. Вибігли, а вже охоронці кричать, а ну бігом там до бараку, ви що там, з глузду з'їхали, обстріл, ваше ж по вашому стріляють. Там. От, бігом, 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 ну що, ну, от. А там вже дивимося, пожежа, люди кричать, от. Ці бігають, охоронці. Ну, якось так. То нас загнали, ми там з віком потім наблюдали, потім під'їхала швидка, там, ну, вони не відразу двері відчинили, як от я зрозумів.
Далі понад 2 роки у найжорстокішій колонії в Камишині. Це місце стало випробуванням для багатьох українців.
Той охоронець сів, прям, я так розумію, прям на цього хлопця, а бачить я поруч. І так, тут я от этому шокером там вже перевірив, давай тебе перевірю, чи його ще раз перевірити. І чекаю, що я відповім. Я говорю, та давай вже мене, бо він вже не терпівся. І тут правильна відповідь. І давай знову його.
У 2023-му в колонію почали приїздити міжнародні місії. Тоді Червоний Хрест повідомив його родину, що він живий. І лише у червні 2025-го він повернувся додому.
Привезли і Чую, сідаємо. От, нас почали розв'язувати руки, відчіпляти від очей. І сказали, ну все, можете розправлятися, все нормально, вас все привезли так, щоб там ніяких там несподіванок з вашого боку не було. І ми вже спокійно йдемо там до свого автобуса, вже це був автобус. От. Ну, китайський, не БелАЗ, ну, тим не менше. От. І поїхали, нас обміняли на рубежі з Чернігівської області.
Зараз Володимир відновлює здоров'я у медичних закладах Вінниччини. Разом із родинами інших полонених він виходить на мирні акції, аби нагадати, сотні захисників Маріуполя досі в неволі. Марина Зелена, телеканал Вінниччина.